Ну от, закінчив я підгортача. І оце він в мене стояв кілька днів, сох, підсохло трохи, вже можна руками хапатися. Ну, погода, звісно, паршивенька, але якось воно висохло. О, ну, просили мене, як я зроблю, щоб я зробив маленький огляд. Ну і що сказати? Ну нічого отут особливого нема. Значить, бачимо, квадратна труба. Ну, бачите, товстостінна. Має вісімдесят сантиметрів довжини. О. Оця сепочка має двадцять три з половиною сантиметри, двадцять чотири. Воно е, не, це, не критично. Ну, як ви бачите, ось в цьому місці приварені два кутнички. О, п'ятдесятих. Є отвори. О, можна піднімати вище, нижче. Ну, крім того, ще з цієї сторони на сцепці є можливість регулювати. Так. Переходимо. Ось в нас культиваторні лапи. О, тут у нас посверлені отвори. Нижній отвір, воно у нас тут е, йде е, сквозний болт, зажимає. Верхній, як ви бачите, в нас тут вибрано. Такий паз є для того, щоб можна було регулювати, точно виставити, щоб лі, е, лівий і правий були однакові, і ще бажано, щоб вони під прямим кутом до землі були. Ну, як ви бачите, відрегульовано. О, ось цим болтиком. Ось він. Ну, ще, може, трошки треба буде підрегулювати. Ось о, це детальніше буде. Тут, бачите, зроблена така пластина. До неї приварений кутничок. Тут є отвір, різьба нарізана, болтик, гайка. І ось тут всередині видно. Чим зручна ця штука, я сразу попереджую. Е, бачите, як лапи. То це на цьому мотоблоці, а на тому другому мотоблоці в мене колеса більшого діаметра, то для, при бажанні можна буде що зробити? Е, оці, ця сепка, вона від'єднується. Тут, бачите, болти зажимають. Її можна перевернути вверх ногами і поставити тут ззаді. Так само і ось ви бачите, диски вчеплені. Ну, це я ці диски купував. Ну, тут були е, пластини такі стойки. Я їх відрізав, воно мені не подобається. Получається, внизу кріпити пластина, кут, кут на них не поміняєш. Так от, що я зробив? Відрізав пластину, до оськи приварив трубу. Як ви бачите, тут уважно зверніть увагу, тут всередині йде труба. О, паз зроблений на всю довжину і двома пластинами зжимається. Це все.
О. Так само тут, якщо ми при бажанні захочемо здвинути назад, ця перевертається на цю сторону, а ця, це кріплення теж перевертається на другу сторону. Це вже, виходить, ця частина буде внизу. І принцип, і тільки треба буде витягнути цього, е, трубу, на як-, з якою кріпиться диск, і перевернути і вже поставити зверху. Все, ролі не грає. О. Ось так воно зроблено. Що ще тут? Е, ну, в попередніх відео я показував, що оці, це кріплення робиться з п'ятдесятого кутичка. О, і робиться так, щоб тут о, пі-, я підставляю трансформаторне залізо зварою. Тут виходить, е, приблизно сорок п'ять міліметрів від краю до краю. Тут вставлена, ви бачите, е, металева пластина з двійки. Ну, вона ось о загнута, це якщо здвигати, щоб воно ні в одну, ні в другу сторону не вилетіло. Так само і тут воно зроблено, бачите? О, і виходить, що в нас болти зажим-, прижимаються до пластини, пластина прижимається і плотно тримає. Так що е, проблем, е, з тим, що воно десь кудись здвинеться, нема. І сліди, головне, не, не остаються на металі, не, не вгинаються, нічого воно не ламається. Дуже зручно. Що ще можу сказати? Ну, культиваторні лапи це десь двадцять два з половиною — двадцять три сантиметри. Вони мають ширини. Ось так вони, о, двадцять два, двадцять два. Оці стойки мають від низу до верху, от точніше, до, до цієї, до цієї лінії п'ятдесят сантиметрів, тут довше. Ну просто я вже не хотів відрізати лишнє. Хай вже воно буде, просто такі пластини попалися з отворами, е, то я вже їх і не міняв. Е, далі, е, якщо глянути на нахил оцих дисків, зараз я покажу. Ось тут, о, в цьому місці. Як ви бачите, е, в нас вони стоять, е, строго вертикально вниз стойки, а диски нахилені. Так оцей його кут тут із оською має, е, сто десять градусів. О, ось я покажу, це я коли зварував. О, ось о, отакий його кут має. Отут має сто десять градусів. Отут. О. То я точно варив і ліву, і праву сторону під сто десять градусів. Тобто получився в нас отакий о нахил. Не знаю, як кому мені подобається. О, ну трошки треба буде нахил диски відрегулювати. Ну це вже е, під час роботи буде підводитися, бо тільки стоїть десь неправильно диск поставити, почне водити вліво-вправо. А так вже Воно зроблено. Ну, єдине, що, ну це вже тільки що, тільки що замітив. Оце в мене тут універсальна зчіпка. І отут оцей, оці дві пластини, я не знаю, коротше, я їх варив рівно, але десь під час сварки, чи викрутило цю пластину, чи що, їх повело на бік. Тобто, виходить, якщо подивитися отакого рівно, трошки, якщо це стане рівно, то сцепка в цьому місці викручена. От у того о. То я так думаю, що це треба, ну добре, що, бо граблі е, кріпив, то не було видно. Бо, точніше, борону кріпив, не було видно. А тут я вже звернув увагу, вже взяв кутничка, заміряв, і воно показує, що десь кілька міліметрів є отак здвинуто. Треба буде оцю частину знімати, підрізати і вирівнювати. Але добре, що вчепив, подивився, ну, святки прийдуть, та я стану зроблю. Це... О, далі. Ще головне, що не показав. Ви бачите зараз, яке положення. Строго горизонтально воно все стоїть. О. Ну, в нас є ось кут атаки. Тобто в такому положенні, якщо е, е, пробувати підгортати, то теоретично е, е, лапи не будуть давати дискам заглиблюватися в землю, і він буде йти поверху. Тобто, е, регулюючи кут атаки, о, зараз я підніму, покажу його. Оце якщо крутити, то у нас виходить задня частина піднімається і лапи вже, бачите, вже пішло, ось, вже прокручується. О, ну, тут мілка різьба для того, щоб воно не розкручувалося і точніше регулювати було. Ну, таким способом, заглиблюючи культиваторні лапи в землю, ми регулюємо глибину е- культивірування і, відповідно, кількість землі, яку е, диски будуть вже накидати на рядок. Тобто, чим глибше заходять лапи, тим більше землі поступає на диски. Чим менше, тим все. Я так робив, е, коли була погода дозволяла, я три-чотири рази підгортав картоплю. Тобто заглиблював на два сантиметри на глибину, проходив, і в нас вийшло, що я вирізав весь бур'ян в міжрядді, а диски землю загортали в рядок, і там теж землею цей бур'ян трохи присипали, і без доступу повітря воно багато цього бур'яну там е, і згнивало. Ну, таким способом мені вдавалося без сапки працювати на городі. О.
Ну, ще й відповідно, що, що скажу, що оце дозволяє регулювання, це можна ось отут є, е, ставити, я на крайній поставив, можна опустити вниз, поставити на через один болт, чи вище підняти. При бажанні, якщо воно не підходить, теоретично можна перевернути, е, перевернути повністю все, е, весь каркас вверх ногами, тобто цією частиною пустити вниз і відповідно поміняється глибина заглиблювання. Ну, наскільки я впевнився по своєму досвіду, якщо оце виставив строго горизонтально, щоб всі висоти, все, всі, всі кути були рівно, коли все зроблено нормально, то е, мотоблок можна пускати і він сам буде е, е, їхати і підгортати, не треба буде підрегулювати. Ну, як ви бачите, ну да, зверніть увагу, що оцю сепку тут того в цьому місці все зроблено хорошо, крім цього, прийдеться переробляти, але добре, що побачив, та й будемо справляти. Ну, так, диски я купляв е, на тридцять дев'ять е, сантиметрів в діаметрі. Ну, як ви бачите, тут, тут підшипник стоїть, з цієї сторони підшипник, е, воно зажимається болтом, тобто гайкою зажимається. Тобто, теоретично в цьому місці в плані зробити чистика, щоб чистило, сюди буде прикручений, такого проходити з тої сторони і буде чистити землю. Ну, я не дуже ним і користуюся, бо теоретично без, е, підгортається, рідко підгортається по мокрому, підгортається по сухому. Але можна зробити на майбутнє, це все покаже. Ну, це мій мотоблок чотири плюс два. Ну, тобто, точніше, два плюс один з ходозменшувачем, виходить чотири плюс два. Двигун Вейма безвідмовно працює. Ну, а це в нас на низькому старті стоїть. Це ж чекаю, щоб підсохло, бо треба буде профрезерувати. Вже, як ви бачите, ось о, фрези стоять. Що саме цікаве, що о, зараз він збалансований виходить. А от тільки, ну, я, отам кожух лежить металевий. О, кожух е, вчеплю сюди, то прийдеться наперед додати е, вагу, для того, щоб воно було збалансовано. Ну, я думаю, що моя дизельна дев'ятка потягне добряче. О. Ну, хорошо. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, дізлайки, давайте поради. О. Запитуйте. Ще нікому не відмовляв в пораді. О. Слава Україні! Ми переможемо!